Привіт, глядачі YouTube каналу Мотостор. Знімаю короткий огляд трактора ДТЗ 5354, який зараз є в наявності у мережі магазинів Мотостор. Трактор 1,9, 3 циліндри, 35 кінських сил. Трактор потужністю, ще раз, 35 кінських сил. Дійсно крутезна 35-ка, яка виконає будь-які агротехнічні роботи. В лісі, звісно, є в нього слабкі місця, але це аграрний трактор. Тому по комплектації передні противаги 4 по 20 кг, 80 кг ваги. Передні колеса 6, 50, 16. Колія по центрам 1,20 м. Агротехнічний кліренс, тобто ось тут висота під 40 см, там 38 см. Зроблено все круто. Щеплення пелюсткового типу. Два НШ насоси, підніжка праворуч, ліворуч, коробка. Дивіться, 9 передач, 3 передачі на коробці безпосередньо підписано, 3 передачі на роздатці. Також підписано повишені, середні і понижені. І реверс вперед-назад. Загалом вперед-назад, 9 вперед, 9 назад. Кермо регулюється, панель приладів з підсвіточкою інформаційна сучасна. Сидіння з регулюванням жорсткості, все зроблено круто. Є блокування заднього міжколісного диференціалу, є підключення переднього ведучого моста, задні колеса 11,2 на 24, плюс на колесах противаги по 45 кг на лівому колесі і 45 кг на задньому колесі. Це все входить вже в комплектацію. Фільтр на гідравліку. Це означає, що трактор планується під серйозні навантаження. Триточкова навіска витримує 650 кг, дуже потужний міст, 6 шліців вал відбору. Ось такий буксирувальний гак на два положення, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення заднього ходу і є панель, під яку ви можете закріпити номерний знак. Ми даємо повний пакет реєстраційних документів. Ось детальні технічні характеристики цього трактора є на сайті Мотостор. Я зважив цей трактор, вага ось в такому виконанні з пальним, з рідиною в системі охолодження, з противагами тонна 600. Ваги показали тонна 600. Супер крутий результат. Тому, якщо хочете трактор з трирічною гарантією, телефонуйте 098 949 90 90. 3 роки гарантії, повний пакет реєстраційних документів. Все, всім дякую за увагу. Чекаю від вас дзвінків, замовлень. Кого цікавить ціна, 8100, є знижки і є спеціальна знижка 10 тисяч гривень для військовослужбовців. Це все можете отримати, якщо зателефонуєте 098 949 90 90. Крутий трактор і дуже коротке відео. Нагадування, що техніка є в наявності. Телефонуйте, замовляйте і готуйтесь до весняного сезону. Далі буде дорожче.